Це виплата мільйон, чи скільки за поранення? Ні. Я за поранення тільки медаль. від міністра оборони України отримав 19 листопада цього року. Все. Серйозно, ви отримали? Тобто у вас зараз ампутація? Так. І ви отримали медаль. медаль так. Ніякої там. Ні, медаль тільки отримали. Ніякої допомоги нічого не було. 13 лютого 2023 року. Мобілізований? Мобілізований. Селище Дащине, Луцького району. Вручили повістку. Далі направили на Дніпропетровщину, був на обороні Нікополя. Потім був на Запорізькому напрямку, на обороні був е, Степногірська. Після Степногірська вже вже направили нас далі в Пологівський район. Населений пункт я отримав Новодарівка, де отримав травму. Вже другий рік будемо скоро їх перебуваю на лікуванні. Дома. Стоп нема, Стоп. Стоп, немає. Стоп немає. У мене низька ампутація. Угу. Стоп нема тільки. Ви зараз отримуєте виплату? Ні, взагалі. Мом, з щось... 20, 26 січня 2025 року я не зробив вже. Виплату. Мені так безпечно зняли повністю. Mm. Що живемо? Ще дружина допомагає. Зараз мені повністю треба пройти повний курс реабілітації і терапевтичного лікування. <гум> а це 28 реабілітацій загально. Вісім <гум> реабілітацій на рік. І терапія, я не пам'ятаю, по-моєму, там підходить 25 за 7. Ось так. От і більшість по лікарнях. І ви не отримуєте ніякої? Робі. Ні. Ніякої. Тож волонтери поможуть. От і все. Так тобто виплата там мільйон чи скільки за поранення? Ні. Я за поранення тільки медаль. від міністра оборони України отримав е, 19 листопада цього року. Це. Серйозно, ви отримаєте? Тобто у вас зараз ампутація? Так. І ви отримали медаль. Медаль? Ніякої там. Ні, медаль тільки отримала. Ніякої допомоги не нічого не було. Повійськово-лікарська комісія мене зняла з... Висновком мене придатний військову сім'ю з місцям з, з військового обліку. А в, це військово-лікарська, а військове число лише мене не змінило. Я ще в них. Але вони нічого не платять. А вони нічого не платять. Часто вас можна зустріти. О, кожен день, крім суботу, не ділять. Суботанділи вихідний над дідом додому. Нічого люди приходять, пишуть, вітаються, дякують за перемогу, де які йдуть побратими, навіть прийдуть до мене. За свою розмову згадати, що там і я. Якось такою, я скажу, посидів із не тоді впадаю.